Я про любов свою розкажу, що кожної миті мене зігріває, що з перших хвилин мого життя леліє й оберігає. Він поглядом може сказати люблю, хвилини без
День батька завжди світле, щемливе, шановане свято справжніх чоловіків. На даний час воно набуло особливого значення для нас, і ми з гордістю вітаємо кожного українського батька.
Тато, я тебе люблю.
Тато, я тебе люблю. Тато, я тебе люблю. Тато, я тебе люблю.
Тато, я тебе люблю. Я тебе люблю.
Тато, я тебе люблю.
Перший
Тато, я тебе люблю.
урок, я впевнена, все пам'ятаєш.
Тато, я тебе
Як заспокоїти рану в душі.
Тато, я тебе люблю.
Знаєш. Щасливою
Тато, я тебе дуже люблю.
З тобою щаслива матуся.
Тато, я тебе люблю.
Найкращий у світі татусь.
Тато, я тебе люблю.
Я вклонюся.
Тато, я тебе дуже-дуже сильно люблю.
Хоч на край світу.
Тато, я люблю тебе.
Тато, я тебе люблю.
Тато, я тебе люблю.
Тато, я тебе люблю.
Дякую тобі.
Тато, я тебе люблю. Папа, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Тато, я тебе люблю.
Тебе, тебе люблю, тато. Я тебе люблю.
Я люблю свого тата. Тато, я тебе люблю. Вітаю зі святом.
Тато, ми тебе любимо.
Тато, я тебе люблю.
Тато, я тебе люблю.
Дякую тобі, татусю.
Тато, я тебе люблю.
Дякую, татусю, що мене навчив всього. Я тебе люблю.
Люблю тебе, татусю.
Я тебе люблю.
Я люблю тата.